Вітаю, Олександре. Сьогоднішній парламентський день, останній на цьому пленарному тижні, обіцяв бути досить насиченим. На порядку денному було цілих 11 питань, законопроєктів. Плюс до цього парламентський день розпочався із розгляду депутатських запитів до президента. Один із них, зокрема, стосувався присвоєнню загиблому депутатові та колишньому спікеру Верховної Ради Андрію Парубію звання Героя України. Посмертно ініціативу підтримали 230 народних обранців. Потім депутати проголосували за створення єдиної інформаційної системи у соціальній сфері. Вона покликана, аби централізовано збирати, обробляти та зберігати інформацію про тих, хто отримує виплати від держави. А далі у парламенті були одразу кілька ратифікацій міжнародних угод, і перша з них стосувалася договору про співпрацю у сфері оборони з Грецією.
Прийняття закону дозволить завершити всі внутрішньодержавні процедури, необхідні для набрання чинності угодою, що відкриє можливість залучати допомогу протягом 10-річного терміну від Грецької Республіки у військовій, оборонній, розвідувальній, фінансовій, гуманітарній та політичній сферах.
Також депутати ратифікували дві кредитні угоди, кожна з них по 100 мільйонів євро. Перша з них, кошти з першої з них підуть на відбудову водогонів у найбільш постраждалих регіонах, а кошти від другої на програму відновлення України.
Кошти залучаються в рамках позику Ukraine Facility. Ми сподіваємося, що ці кошти дуже багато зроблять відновлених проєктів у громадах. Відбиратися вони будуть за електронною системою DREAM. Дуже прошу вас підтримати, ратифікувати цю угоду.
Ще 20 мільйонів євро надасть нам Фінляндія. Гроші підуть на реалізацію програми «Навчаємось разом 2». Вона направлена на реформу старшої професійної школи. Детальніше про це пропоную послухати.
Програма «Навчаємось для разом 2» передбачає залучення 20 мільйонів євро на підтримку реформи старшої профільної школи, яка стартує в Україні з 2027 року і дозволяє своєчасно, завчасно підготувати вчителів, педагогічні кадри, розвинути навчальне середовище відповідно до європейських стандартів.
Ну і момент, який просто неможливо було оминути, це дисципліна у сесійній залі. Точніше, як сьогодні, так і, в принципі, цього тижня у народних обранців були з нею досить великі проблеми. Депутати то хаотично ходили сесійною залою, то взагалі залишали будівлю парламенту. Наприклад, тут, до речі, перед голосуванням за ратифікацію останньої угоди з Фінляндією голоси депутатів взагалі ледве вдалося зібрати. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук неодноразово робив їм зауваження і наполегливо просив все ж таки зайняти свої місця і почати працювати. Жартома навіть спитав, чи не зачинити двері, власне, в залу, аби депутати просто не розбіглися хто куди. Один із таких моментів, давайте подивимось разом.
Одну секундочку. Я дуже прошу, я знаю, що мене чути в кулуарах. Я дуже прошу всіх народних депутатів негайно і невідкладно зайняти свої місця. Я розберуся якось, Ярослав Іванович, я зараз зроблю оголошення. Я прошу негайно і невідкладно приступити до виконання своїх обов'язків.
Ну і після цього народні обранці мали ратифікувати ще 4 міжнародні угоди. Утім, не дійшли згоди щодо питання порядку денного. Тож засідання довелося достроково завершити. Ось таким був сьогодні парламентський день. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Єлизавето, за інформацію. Це була Єлизавета Яковлева з останніми новинами з Верховної Ради.